Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску. Збірна отримала погані новини перед жовтневими матчами кваліфікації. Ярмолюк претендує на звання гравця місяця в Брентфорді. Гасперіні розкрив ключовий фактор у конкуренції Довбика та Фергюсона. Захисник Нотінгем Форест Олександр Зінченко отримав травму привідного м'яза і пропустить жовтневі матчі відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість у складі збірної України. У понеділок, двадцять сьомого вересня, Нотінгем Форест на власному полі поступився Сандерленду нуль один в рамках шостого туру чемпіонату Англії. Олександр Зінченко, один з лідерів збірної України, відіграв на полі весь поєдинок, розпочавши його у стартовому складі господарів. За даними телеграм-каналу «Тато таке», найбільш ймовірно, що саме в цій грі двадцятивосьмирічний українець зазнав ушкодження привідного м'яза, залишаючись на полі з травмою до фінального свистка. Відтак футболіст не зможе допомогти національній команді в жовтневих зустрічах кваліфікації на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Нагадуємо, що підопічні Сергія Реброва зіграють з Ісландією десятого жовтня та Азербайджаном тринадцятого жовтня. У поточному сезоні Зінченко провів чотири матчі за Нотінгем Форест у всіх турнірах, триста шістдесят хвилин на полі. Український хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк став одним з кандидатів на звання «Найкращий гравець місяця» у голосуванні серед уболівальників бджіл. Окрім нього в номінацію потрапили захисник Майкл Кайоде, півзахисник Джордан Хендерсон та нападник Ігор Тіаго. Ярмолюк приєднався до Брентфорда влітку двадцять другого року з Дніпра один. Перший сезон українець виступав за другу команду, а вже з літа двадцять третього почав грати за основний склад. На початку сезону двадцять п'ять двадцять шість Ярмолюк закріпився в центрі поля, виходячи в старті у всіх шести матчах А П Л. Загалом він провів у сезоні вісім ігор. Також Єгор віддав результативну передачу в зустрічі проти Манчестер Юнайтед. Це його перший асист у складі Брентфорда. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні розповів, чого очікує від своїх нападників Артема Довбика та Евана Фергюсона. Фергюсон – молодий гравець дві тисячі четвертого року народження, який дуже добре виступав два роки тому. Минулого сезону він мав труднощі через травму та січневий трансфер. Він мало грав, і мета з ним встановити надії, які були, коли він так добре починав як молодий гравець. Він докладає всіх зусиль, і вони з Довбиком чергуються. Їхній ріст важливий, особливо з точки зору фізичної готовності, резюмував Гасперіні в коментарі Ті Ем Дабл ю. Нагадуємо, що Фергюсон починав сезон у ролі основного нападника Роми, проте за п'ять поєдинків відзначився лише однією результативною передачею. Нещодавно ж ініціативу перехопив Артем Довбик, який двічі поспіль виходив у стартовому складі. Українець забив м'яч у ворота Верони.